Вирощуємо пишну пеларгонію прямо з насіння, яка буде квітувати все літо. Сьогодні я покажу простий і перевірений спосіб, який забезпечить здорову і міцну розсаду без витягування. Всі секрети та нюанси від посіву і до цвітіння. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо засівати. Починаємо сіяти пеларгонію за 3-4 місяці до висадки у відкритий ґрунт. А для кімнатного вирощування сіяти можна протягом всього року. Але пам'ятаємо, що при ранніх посівах, тобто у грудні-січні, обов'язково потрібна буде досвідка 12-14 годин, інакше розсада витягнеться. В цьому сезоні я буду сіяти пеларгонію в торф'яні таблетки. Мені подобається цей спосіб, тому що дуже легко пересадити сіянці без травмування кореневої системи. Для посіву найкраще брати торф'яні таблетки діаметром 4-6 см. Щоб підготувати їх до посіву, викладаю в будь-яку ємність та заливаю теплою водою і залишаю на 10-15 хвилин. За відведений час вони набухають та збільшуються в розмірах. Далі обережно віджимаємо зайву вологу і можна приступати до посіву насіння. Старий і перевірений лайфхак – дуже зручно сіяти насіння пеларгонії за допомогою зубочистки. Зволожуємо її, підчіпляємо насінинку і переносимо в центр таблетки. Насіння легенько притискається до субстрату, але не заглибляється, так як для проростання йому потрібно світло. Розміщуємо посіви в загальному лотку та накриваємо плівкою, створюючи міні-тепличку. Обов'язково періодично провітрюємо та збираємо конденсат, щоб сходи не загнили та не розвивалися грибки. Насіння пеларгонії проростає зазвичай через 7-14 днів. Оптимальна температура для цього 22-25 градусів. Після появи перших паростків знімаємо плівку та трохи знижуємо температуру до 18-20 градусів. Коли у розсади з'являється по 2-3 справжніх листочки, а коріння проростає крізь оболонку таблетки, пересаджуємо кожну рослину в індивідуальну ємність. Готую ґрунтосуміш для перевалки за наступним рецептом. На кожні дві частини некислого торфу додаю одну частину розпушувачів, перліт або вермикуліт та 0,5 біогумусу або компосту. Суміш виходить легка, пухка та водопроникна, ідеальна для розсади. Об'єм ґрунту правильно збільшувати поступово, тому для першої пересадки обираємо невеликі ємності. Наповнюємо їх приблизно до половини та розміщуємо сіянець прямо з торфяною таблеткою по центру горщика. Заглиблюємо до сім'ядольних листочків, особливо якщо розсада витягнулась. Проливаємо водою, бажано з додаванням корневину.
Розміщуємо пеларгонію на південне вікно, де багато сонця. Якщо є можливість, то продовжуємо досвічувати. Температура вирощування 12-15 градусів. У теплому приміщенні розсада почне витягуватись. Але якщо це вже сталося, то ситуацію легко виправити формуючою обрізкою та прищіпкою вершечків стебел. Від цього пеларгонія не постраждає, а навпаки стане пишнішою та густішою за рахунок нових пагонів з бічних пазух. Коли коренева система повністю освоїть об'єм горщика, робимо наступну перевалку. Для цього обираємо ємність на 3-4 см більшу в діаметрі, ніж попередня. Ґрунтосуміш готуємо за таким самим рецептом, але збільшуємо частку біогумусу. Якщо спочатку ми брали 0,5 частини, то тепер додаємо одну частину біогумусу. За бажанням на цьому етапі можна додати добриво пролонгованої дії осмокот. Ловіть лайфхак, як перевалити рослину без травмування кореневої системи. Беремо порожній горщик такого ж розміру, як той, у якому у нас росте розсада, ставимо його в більший горщик і засипаємо ґрунтом, ущільняючи біля стінок. Після цього виймаємо менший горщик, обережно дістаємо рослину зі старої ємності і вставляємо її в отвір, який у нас сформувався. Отак просто і легко ми зробили перевалку без стресу для пеларгонії. Якщо під час приготування ґрунтосуміші ми додавали осмокот, то додаткові підживлення поки не потрібні. Якщо ж ні, то підживлюємо один раз на 2 тижні будь-яким комплексним добривом для квітів.
Перші бутони пеларгонії можуть розпуститися вже у травні. Але садити ці теплолюбиві квіти у відкритий ґрунт варто лише після закінчення весняних заморозків. Я свою пеларгонію посіяла надзвичайно рано, і вона в мене почала квітувати в кімнатних умовах. Перед висадкою у відкритий ґрунт не забуваємо обов'язково загартовувати розсаду. Так вона адаптується, швидко піде в ріст і буде квітувати все літо. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!